Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні вийшов анонс Нефер, а отже, час вже поговорити про неї. Це відео знову ж таки з тестового серверу, тому тих, кого ця інформація не цікавить, прошу, можете вимикати це відео. Решта, вмощуйтеся зручніше та погнали подивимося, що ж такого принесе в гру Нефер. Отже, Нефер – це дендрокаталік, так, це знову каталік. І я так думаю, це зроблено для того, щоб більше зброї для неї підходило, адже серед каталіків багато предметів на майстерність. І Нефер, очікувано, скейлиться саме від неї.
Even when the night is gone, and even when the sky hidden from view, still the moon shines.
Однак в неї також є скейли і від атаки, тож це, можна сказати, все ж гібридний персонаж. Отже, що вона вміє робити? По-перше, навичка – це стійка, яка дає доступ до трьох заряджених атак. Вони витрачають заряди з блумів, які от є в нас у Лауми. Оці от місяці, які під командою нашою розташовані. І за рахунок цього Нефер спричиняє Lunar Bloom Damage. Сама навичка має два заряди, тобто за свою ротацію вона здатна спричинити шість заряджених атак, які складаються з прямого демеджу від атаки, від майстерності та скейлів Lunar Bloom Damage від майстерності Нефер. Далі її ульта. Вона спричиняє A O E Damage з дуже-дуже великими скейлами від атаки та майстерності.
Even when the night is gone, and even when the sky hidden from view, still the moon.
Однак цей демедж не вважається Lunar Bloom Damage. А так як майже весь демедж персонажа це Lunar Bloom Damage, то ульту, можна сказати, і немає сенсу використовувати. На мою думку, треба щось із цим їм зробити, і так як це всього-навсього перший патч бетки, я майже впевнений у тому, що ульту змінять, можливо, трішки зменшать їй скейли, тому що там вони надлюдські насправді. І ульта також матиме у собі частку Lunar Bloom Damage. Тепер пасивки. Перша збільшує атаку від майстерності, що трішки дивно, на що взагалі персонажу така пасивка, при тому, що в неї скейли від атаки незначні. На мою думку, треба було б або зробити скейли майстерності від атаки, або треба було зробити скейли Lunar Damage також від атаки, щоб ця пасивка мала якийсь вплив на демедж персонажа. Бо зараз це, ну вона просто є, ну і окей.
Наступна пасивка з другим персонажем Нод-Краю змінює блуми на особливі зерна, які дають бафи нефер.
Do not understand. Just ask me and I will explain.
Тобто, якщо у команді другий персонаж Нод-Краю, ви більше не будете створювати ані блуми, ані хайперблуми, ані бьорджини. Це одразу каже, що нефер ви з Нілу використовувати не будете, принаймні у оригінальній пачці Нілу, а не використання Нілу просто для аплікації статусу. Сам геймплей візуально прикольний, однак я поки що не зрозумів, наскільки довгою буде її ротація в реальності, тому що в ідеальних умовах я розумію це таким чином. Ми натискаємо навичку, виконуємо три зарядження атаки, знову навичку, знову три зарядження атаки і перемикаємося далі на наступного персонажа.
Have you decided?
І таким чином, якщо сумувати кулдауни обох навичок, ми отримаємо тривалість ротації у вісімнадцять секунд.
Why not find a patch of soft grass and rest?
Це дуже класно, і така ротація мене влаштовує. Однак, чи є час у персонажа зробити ще ульту між цими двома навичками? Я в цьому не впевнений. Тому загальну ротацію поки я в голові триматиму від вісімнадцяти до двадцяти секунд, і на основі цього і буду складати команду для цього персонажа. Що ж, переходимо до команд персонажа, потенційних, звісно. Добре, в нас є Нефер, та кого ж до неї ми будемо ставити? Логічно, що першою, кого можна поставити до Нефер, є сама Лаума, і треба віддати належне розробнику. Я зрозумів, навіщо Лаумі потрібно дві навички. Для того, щоб вона могла дати звичайну навичку і не витрачати заряди, які потім має витратити Нефер. Це зменшує damage Лауми, тому що вона більше не буде давати свою посилену навичку, або ж це доведеться зробити в якійсь незвичній послідовності натискання її скілів. Однак тепер існування цієї незатиснутої навички для мене зрозуміле. Далі нам потрібен гідроаплікатор. Кого можна взяти? Ну, на перший погляд, нам згадується, в нас є Сінцю, наприклад, далі в нас є Єлань, далі в нас є Фуріна, де вона, де вона, ось вона, в нас є Фуріна. Ще одним з варіантів, звісно, є Айно, вона теж непоганий варіант. Однак їх можна буде використати, якщо у вас буде дендрохілер, а саме Байджу або ж Яо-Яо.
Ну або у вас сі один на Лаумі. І якщо п'ятизіркова заміна Айно не буде хілити, однак ви не хочете при цьому брати Байджу або Яо-Яо, а хочете, наприклад, взяти Нахіду, бо вона у вас сі два, як у мене, то в цьому випадку вам доведеться отримати сі один на Лаумі, іншого вибору у вас немає. Якщо ж ми про Айно та її п'ятизіркову версію забуваємо, то в нас є ще наступні варіанти. Можна взяти Кокомі, це непогано, і можна, звісно, взяти найбезкоштовніший варіант – Барбару. Кокомі в даному випадку непоганий варіант, тому що її ульту можна дати всередині ротації Нефер і таким чином подовжити тривалість медузки. Тому в даному випадку, так, я не часто про Кокомі таке кажу, однак тут вона досить класний варіант. Так, вона не дасть якихось суттєвих бафів, вона може носити в даній команді інструктора і підхилювати її. Хіла цілком вистачить, якщо дати їй, наприклад, прототип. Тому даний аплікатор гідростатусу цілком класний. Щодо Барбари, тут в нас є проблеми, тому що в неї дуже великий кулдаун навички, і доведеться за цим добряче слідкувати. Так, вона накладає гідростатус достатньо часто, кожні дві з половиною секунди, щоб вдовольнити накладення гідростатусу для стаків оцих місяців, щоб Нефер могла бити. А якщо ж цього не вистачає, можна завжди свапнутися на Барбару всередині ротації і зробити кілька ударів руками. Однак я розумію, що це незручно. Тому за зручність, знову ж таки, доводиться платити сі один на Лаумі. Тому що вибивати Кокомі, якщо її у вас немає, це дивно і краще вибити сузір'я на сучасному персонажі. Щодо Сіджвін, то її гідроаплікація, на мою думку, недостатня, якщо у вас немає її першого сузір'я. А радити цього персонажа ще й з сі один я точно не стану. Тож, якщо вона у вас є з сі один, то можете взяти. Однак вона, мабуть, буде найгіршим гідроаплікатором в даному випадку. Щодо Нілоу, то її, звісно, можна взяти в цю команду. Взяти їй сі один, щоб тривалість її навички була вісімнадцять секунд, і за рахунок ключа вона буде бафати майстерність усього загону. Тому технічно Нілоу чудовий варіант в цей слот. Однак, по-перше, вона не хілер, а тому вам все одно доведеться взяти Лауму сі один, і, по-друге, вона накладає гідростатус кожні дві секунди, а не кожні дві з половиною, як це робить Барбара. До речі, я не впевнений на сто відсотків, що Барбара накладає кожні дві з половиною, тому вибачте, якщо я помилився. Однак щодо Нілоу, я точно впевнений, що там кожні дві секунди.
І якщо накладати статус кожні дві секунди, то в нас буде проблема, тому що в цьому випадку ми будемо отримувати стак місяця кожні чотири секунди. І через це Нефер може втратити трішки своїх стаків і не мати змогу зробити шість заряджених атак. Хоча тут потрібні додаткові тести, і я в цьому не впевнений на сто відсотків. Тому радити використовувати Нілу в цьому слоті я вам поки що не можу. Однак, на мою думку, така команда для Нефер буде найкращою з можливих на даний момент. Конкурентною цій команді буде лише використання Айно в цьому слоті, якщо воно у вас сі шість, тому що там додаткові бонуси і майстерність, і додатковий бонус для лунарблумів. Добре, якщо у вас немає Нахіди, то в цей слот не обов'язково брати дендро-персонажа. Можна взяти, наприклад, Джуна Лі. О-хо-хо, Джун Лі повертається! Це дасть нам зрізання дендроспротиву, на нього можна одягнути саппортський сет нод краю, а на Лауму дендросет. І таким чином все буде чудово працювати, тому що підтримувати дендросет Джун Лі буде погано, а Лаума, в свою чергу, чудово. І тут ми можемо якраз закривати цю команду Айно, або ж закривати цю команду Сінцю, ну будь-яким з цих персонажів. І команда працюватиме. При цьому нам не потрібна буде сі один Лаума. Тому Джун Лі тут буде виконувати свою роботу чудово. Звісно, можна взяти в цей слот Далію, ну і будь-якого іншого щитовика. Я не впевнений у Томі, Томо, мабуть, поганий вибір, тому що він буде провокувати спрацьовування горіння, і це може нашкодити. Також можна використати Кірару, я про неї, до речі, трішки забув. Так, її також можна поставити в цей слот. Далі можна взяти, скоріш за все, сюди замість Джуна Лі поставити Інефу. Я не впевнений на сто відсотків, чи це заважатиме чи ні, тому це треба буде протестувати. Однак, якщо вам потрібен щитовик, то цілком вірогідно, що Інефа також підійде на цю роль. Я поставлю її от сюди. Однак, те, що Джун Лі в цей слот підходить, це мені подобається. Добре, а що ж робити, якщо у нас немає Лауми? В цьому випадку гідроперсонажам доведеться взяти Айно для того, щоб Нефер повноцінно працювала. І найкращою заміною для Лауми, звісно, буде Нахіда. Тому, якщо у вас є Нахіда, то загалом така команда працюватиме, просто не буде такою ж сильною, як з Лаумою. Однак є ще одна опція для гри за Нефер.
І це... Прабам-бам-бам, Хайперблум. Так, Хайперблум доступний для гри за нефер. Ми беремо типову команду Хайперблуму, Нахіду, Сінцю та Кукі. Ми не беремо другого персонажа Нод-Краю для того, щоб не активовувати пасивку, і таким чином блуми будуть створюватися, при цьому нефер буде спричиняти хоч і менше демеджу, однак буде спричиняти його, і будуть закриватися хайперблуми. Я не знаю, наскільки конкурентною ця команда буде по демеджу до команди з другим ноткраївським персонажем, однак я впевнений, що ця команда працюватиме. Тому звичайний хайперблум Аль-Хайтам, тільки замість нього ми ставимо сюди нефер, така команда працюватиме. На мою думку, з нефер не працюватиме тільки спред Aggravate команда, тому що в неї немає схильності до такої реакції, і я не впевнений, скільки саме реакцій вона взагалі буде закривати. Однак я, звісно, таку команду також протестую і порівняю її демедж, наприклад, з демеджем Тігнарі. Що ж, я, скоріш за все, крутитиму нефер, принаймні, я так думаю.
And even when the sky is far from blue, still the moon shines light upon.
Чи викручу я її з Сігною чи ні, в цьому я вже поки що не впевнений. Можливо, це стане моїм першим персонажем, якому я дам відсіт і буду грати з відсітом за неї. Однак, скоріш за все, я скрафчу для неї крафтову зброю Нод-Краю. Щодо персонажа, то мені подобається, що вона може розбити свою ротацію і дати спочатку три заряджені, потім ульту, потім перемкнутися на якогось персонажа, якщо це необхідно, потім повернутися назад і дати ще три заряджені. І таким чином вона менш прив'язана до стійки, хоча і має її в наявності.
Some of the Nod-Krai behave in ways you do not understand.
Я не знаю, чи вимикається стійка, якщо перемкнутися з персонажа до того, як вона використає три заряджені.
Just ask me and I will explain.
Це, звісно, я протестую вже в грі, коли персонаж вийде. Щодо необхідності Лауми для нефер, то за моїми підрахунками, а також за підрахунками інших контент-мейкерів, нефер залежний від Лауми сильніше, ніж Флінс залежний від Інефи. І якщо ви не крутите Лауму, то, звісно, ви не отримаєте найсильнішу команду нефер. Однак, чи будете ви мати труднощі у закритті контенту, я думаю, що ні, тому що команда все одно буде середньостатистичною, тож здатною закривати контент. Принаймні весь, крім, можливо, п'ятої складності бос-контенту. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!